Ще одне запитання в нас щодо грошей, бо ми вже говорили про них. Як заробити свій перший мільйон гривень? Як це відбулось у вас?
Давайте так, я почну з кінця. Колись я ставив собі цілі, і одна з цих цілей була заробити мільйон доларів.
Окей.
Для того, щоб відчувати, що я молодець. Да? Тобто там не мати навіть просто на рахунку, ось в мене лежить мільйон, да? Заробити ось мільйон. І я спілкувався з швейцарським банкіром, це було досить багато років тому. І він каже, це така смішна і неправильна ціль. Я йому кажу, як?
Угу.
Він каже, тому що мільйон доларів в сучасному світі це взагалі не гроші. Я кажу, що? Мільйон доларів це в сучасному світі не гроші? Він каже, ну так. Якщо ми говоримо про мільйонерів, про яких ми читаємо в американській літературі, це стандарти середини другої половини 19 століття. Долар знецінився за ці багато десятиліть. Якщо ми говоримо про справді багату людину, то в світі є термін Ultra High Net Worth Individual. Людина з ультрависокими особистими статками. Зараз такою людиною вважається людина, в якій є 30 мільйонів доларів, не враховуючи вартість основної квартири, машини і тих речей, якими вона користується щоденно.
Угу. Ага, тобто все в капіталі. Все, що є.
Тобто, це ми говоримо про ці 30, це або капітал в будь-якій формі. Це може бути мистецтво, нерухомість, золото, фондовий ринок, гроші, корпоративні права, які ти можеш продати, це 30 мільйонів доларів.
Золото. Угу.
Мільйон гривень в сучасному світі, якщо я не помиляюся, то це близько 35 тисяч доларів. Да?
Доларів, так, вірно.
35 тисяч доларів. Ну, приблизно такі гроші я заробив, коли мені було 20 з копійками років. Це було поєднання зарплати і бонусу за те, що я в міжнародній компанії був дуже успішним продавцем.
Угу.
Ну, ось я за рік заробив там в пару разів більше колись там, років 20 тому. Плюс-мінус 20 років тому. Да? Тобто, там, якщо ми говоримо про мільйон гривень. Тому, відповідаючи на це питання, я би ставив ціль набагато більш амбітну. Починав би з цілі в мільйон доларів, а потім йшов би 30, 100 і так далі. Всі нормальні стартапери в Кремнієвій долині мріють про створення компанії єдинорога, що значить створити компанію, яка буде вартувати 1 мільярд доларів.
Мільярд доларів.
Єдинорог. Тому ставайте все єдиноріжками, і все буде добре. Пу-пу-пу-пу! Пу!
Дякую, все, спасибо большое.
Все, отлично.
Мы